Протягом кількох останніх днів Івано-Франківську, а також у Крилосі під час Патріаршої прощі проходив благодійний ярмарок зі збору коштів на допомогу армії. Було зібрано чималу суму грошей для військовослужбовців четвертого батальйону Нацгвардії. За виручені кошти для вояків придбали оптику та необхідні речі.
Підбили підсумки в Івано-Франківську, прозвітували про зібрані кошти для четвертого батальйону Нацгвардії. Загалом волонтерами було зібрано сорок три тисячі гривень. Значну частину коштів пожертвували прочани під час Крилоської прощі.
На цій прощі нам вдалося зібрати з допомогою небайдужих прочан тридцять п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. От спеціально ми не докладали жодної гривні, щоб якась рівніша була сума, для того, щоб для такої чистоти експерименту. От тридцять п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень ми зібрали на цій прощі.
Отець Олег Каськів каже, потрібно об'єднуватись заради доброї справи, адже у єдності сила.
Який урок з цього для всіх нас? Перш за все, що якщо ми разом є, церква, громадськість, громади, громадські організації, ми можемо робити багато добрих речей. І не тільки для спільноти, і не тільки для армії, а взагалі багато речей. Друга річ, що е, трагедія української держави, вона не може проходити десь біля мене, але вона має торкатися кожного мене. І третя річ, що, що таке є проща? Мало прийти і помолитися, мало прийти і висповідатися, але треба зробити якесь добре діло.
За зібрані кошти буде придбано тепловізор для четвертого батальйону Нацгвардії.
Розуміємо всі, що можливості держави забезпечити нас матеріально, технічно недосконалі можливості держави, тому звертаємося до волонтерських організацій, звертаємося до духовенства, звертаємося до населення про підтримку, про підтримку, про забезпечення нашого підрозділу всіма матеріальними засобами. Цей прилад, що ви купите для нас, він напевно і точно, напевно, він збереже життя багатьох наших бійців і спростить виконання завдань, які будуть покладені на наш підрозділ.
Нагадаємо, збір коштів триває і надалі. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.